Західний світ вітає повалення режиму Асада в Сирії та збирається співпрацювати з повстанцями. Щоправда, на словах це простіше, ніж на ділі, бо лідерам демократичного світу доведеться мати справу, зокрема, із членами терористичного угруповання. Що ж відбувається в Сирії? Чому Захід з пересторогою ставиться до повстанців, розкаже наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Натовп на сирійсько-турецькому кордоні. Після повалення урядового режиму люди поспішають повернутися додому. Чимало з них покинули країну ще 13 років тому, коли почалася громадянська війна.
Я повертаюся до своєї країни, до рідної Сирії. Насправді я не вірив, що ця мить настане. Зараз почуваюся на сьомому небі від щастя. Ми тепер вільні.
Перемогу повстанців святкують не лише в самій Сирії, а й в багатьох країнах світу. Діаспоряни виходять на вулиці Лондона, Берліна та Парижа. Через авторитарний режим президента Асада мільйони людей стали біженцями, загинули сотні тисяч. За його вказівками вчиняли масові вбивства, застосовували хімічну зброю проти власного населення, створювали штучний голод. У залізному кулаці народ тримав і батько Башара. Тобто протягом півстоліття в Сирії не допускалася ніяка опозиція.
Це направду історична подія, бо протягом 5 десятиліть в Сирії була лише одна партія, один колір і одне обличчя.
Historical, to say the least, because for at least 5 decades, there was only one party, one color, and one face for Syria.
Людям не дозволяли висловлювати свою думку, забороняли обговорювати навіть повсякденні потреби, приміром, про надані послуги, корупцію, порушення, скоєні проти них, і зловживання владою.
People were not allowed to speak their mind, were not allowed to discuss anything that has to do with even their sort of daily needs.
Тож просто не віриться, що зараз з'явилася можливість створювати нові партії, соціальні та політичні рухи і, нарешті, вільно та відкрито говорити.
It comes to the services provided to them. It comes to corruption, it comes to violations committed against them.
На цьому відео повстанці звільняють арештантів з в'язниці Седная. Її називають табором смерті. Тут влада утримувала всіх незгідних. За оцінками активістів, у цій тюрмі закатували чи стратили понад 30 тисяч людей. А серед ув'язнених – жінки з малими дітьми.
The Syrian people have every right to celebrate the moment that many of them have been waiting for.
Сирійський народ має повне право святкувати момент, якого багато хто чекав. Це час, щоби вшанувати несправедливо вбитих чи силоміць затриманих.
We're talking, and this is really the time to honor those that have been unjustly killed, those that have been violently detained.
Ми бачимо численні зображення жінок, дітей, людей, які десятиліттями сиділи за ґратами і про яких нічого не було відомо їхнім сім'ям.
We've seen those many images.
Хоча й до демократії Сирії теж ще далеко. Повстанці, яким вдалося повалити режим, члени угруповання Хаят Тахрір аш-Шам, скорочено ХТШ. ООН, США та Велика Британія досі вважають його терористичним, хоча у Лондоні вже пообіцяли переглянути це питання. Захід налаштований співпрацювати із повстанцями.
Будемо пильними, адже деякі з повстанських груп, які знищили Асада, мають власну похмуру історію тероризму та порушень прав людини. Ми взяли до відома заяви лідерів цих повстанських груп за останні дні, і зараз вони говорять правильні речі. Але оскільки беруть на себе більшу відповідальність, ми будемо оцінювати не їхні слова, а їхні дії.
ХТШ дійсно співпрацювало з Аль-Каїдою, хоча в останні роки заповзято відмежовувалося від джихадистського минулого і позиціонує себе як націоналістичну силу.
Itself has been signaling that they are willing to share power, that they have changed their ideology, and they have acted in a very disciplined way.
Хаят Тахрір аш-Шам показує, що вона готова поділитися владою, що змінила свою ідеологію, і діє дуже дисципліновано. Вона пообіцяла меншинам у захоплених районах свободу, також змогла захистити території і запобігти правопорушенням.
They gave assurances to minorities in the areas they captured, and also.
Is more Syria-oriented.
ХТШ більше орієнтована на Сирію, вона менш транснаціональна, не така стурбована створенням ісламського халіфату.
It is less transnational. It is less concerned about establishing an Islamic caliphate.
Так, вона хоче ісламський порядок, але з 2017 року у північно-західному регіоні Ідліб, де живе від 3,5 до 4 мільйонів людей, не утискала релігійні меншини, зокрема християн, не було насилля проти опозиції.
It wants to establish an Islamic order, but under the leadership of Abu Muhammad al-Jawlani since 2017, it has tried in the northwest region of Idlib, which a group of the 3.5 to 4 million people, it has tried to
Звичайно, це не демократичне світське ліберальне правління. Ні, воно було авторитарне, але не таке диктаторське із жорстокими репресіями, як в інших районах.
ensure minorities living there, Christians, other religious minorities.
Попри позитивні сигнали, Захід все ще побоюється, що нестабільність у Сирії може привести до хаосу та насилля. Під час перехідного періоду надто важко передбачити, як розвиватимуться події. Після втечі президента Асада з сім'єю до Росії головним у Сирії залишився прем'єр-міністр. Він пообіцяв співпрацювати з будь-ким, кого обере сирійський народ. Захід усе ж таки сподівається на проведення вільних виборів та мирної передачі влади. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.